Рекомендації до проходження інтерактивного завдання з дисципліни «Персональні комп'ютери» до теми одинадцять. Запускаємо даний тренажер та його розпочинаємо. Він стосується текстового редактору Microsoft Word. Мета даного тренажеру – це закріпити теоретичні навички на практиці при роботі з текстовим редактором. Перше завдання даного тренажеру стосується редагувального характеру. Це розміщення тексту по центру, по лівому боку, його виділення або зміна кольору даного тексту, зробити абзаци або зміна міжрядкового інтервалу. Все це необхідно вміти при роботі з текстом. Для того, щоб зробити маніпуляції з текстом, вам необхідно його виділити за допомогою миші, а далі, натискаючи необхідні кнопки, його виділяти або робити жирним, курсивом або підкресленням. Да? Виділили текст, і ми бачимо, що слово стало напівжирним. Якщо необхідно змінити положення зображення, для цього необхідно натиснути мишкою на даному зображенні, а далі вже вибирати розміщення, де, як воно повинно бути. Це вирівнювання по правому краю або по лівому. Це згідно завдання, що знаходиться в даному зеленому квадраті. Якщо необхідно змінити колір тексту, для цього спочатку вибираємо колір тексту, натискаючи на дану смужку. Вибираємо колір тексту, наприклад, жовтий. І для того, щоб змінити колір тексту, його виділяємо і в даному випадку вже натискаємо на літеру А. І ми бачимо, що колір тексту змінився.
Якщо інший колір необхідний. Якщо у вас виникають труднощі із редагуванням тексту, ви можете натиснути на кнопку «Допомога». При цьому у вас з'явиться відеодопомога, що знаходиться на YouTube. Після того, як завдання на даному етапі виконані, ви натискаєте кнопку «Далі». Виконуєте дане завдання. Тут необхідно вам розмістити вірш в дві колонки. Хочу звернути увагу, що в деяких браузерах відбувається некоректне відображення тексту. Для цього вам необхідно запустити даний тренажер в іншому браузері. Коли завдання буде виконано, натискаєте кнопку «Далі». Зверніть увагу, що повернутися назад до попередніх завдань у вас немає можливості. І для того, щоб створити таблицю, натискаєте мишкою на меню «Таблиця», «Вставити таблицю» і зазначаєте необхідну кількість рядків або стовпчиків і створюєте таблицю. Якщо всі завдання виконані, натискаєте «Завершити» і отримуєте вашу кількість балів. Будьте уважні при виконанні завдань. Бажаю всім успіхів!